Герої посеред нас нині в зоні АТО захищають цілісність України понад 300 івано-франківців. Вони служать як у регулярних армійських і міліцейських, так і в добровольчих формуваннях. Днями у кількаденну відпустку приїхали двоє бійців батальйону «Шахтарськ» – 40-річний Сергій та 24-річний Мстислав. За їхніми плечима звільнення від терористів Іловайська та Маріїнки, а також інші спецоперації. Професійний ресторатор, а нині боєць «Шахтарська» Сергій визнає, проти України воює не лише криміналітет, а й професійні вбивці з усієї Східної Європи.
Вони володіють дуже високоточними снайперськими гвинтівками, ну, не вважає там бронетехніки, всього остального. Тому дуже тяжко воювати з сусідом, який, ну, сусідом і не сусідом, братом, не братом, який підготувався для цього. А ми були просто на віддихі, ніколи в житті не сподівалися, що він нас, ну, так от нападе на нас.
Однак Сергій, як і колишній футболіст і держслужбовець Мстислав, переконані, перемога не за горами. Останній, каже, на фронті знайшов ще й чимало однодумців і побратимів із Донбасу.
Коли їм розказуєш справді, що таке Івано-Франківськ, що це справді Європа, вони спочатку не вірили, потім ми почали показувати фотографії, розказувати взагалі життя, як проходить і у Івано-Франківську, і у Львові, і загалом на Заході. Вони почали вже сміючись сказати, що вони теж вже стали частинкою нас, так би мовити, бандерами.
Разом із тим, розповідають бійці, у них не зменшується потреба у допомозі українців. У цьому переконався й місцевий волонтер із позивним «Ван Гог». Якщо із харчами в зоні АТО проблем немає, то прилади нічного бачення, тепловізори і захисна амуніція завжди актуальні. Та, на жаль, каже волонтер, чимало прикарпатців воліють не думати про те, що відбувається на Сході.
Я скажу таке, хто би туди попав би, кожен бізнесмен чи звичайна людина попала би, половину би віддала би від свого прибутку. Тому що тут своя зовсім інша реальність, тут променад, тут танці, тут клуби, тут дискотеки, тут магазини, тут шопінги. Там справді все по-іншому. Коли спілкувався з тими хлопцями, вони без грошей воюють. У них одна мрія є, одна маленька мрія. Коли вони кажуть не якщо ми помремо, а коли ми помремо, в них є мрія, щоб хтось згадав і сказав дякую.
Щоб у жертводавців не виникало сумнівів, куди попрямує їхня фінансова чи інша поміч, волонтери та бійці радять допомагати обраним батальйонам спрямовано. Контактну інформацію можна знайти в мережі інтернет.